Про французьку кухню написано незліченну кількість книг і сказано тисячі схвальних слів. Вона законодавиця основних світових кулінарних мод і тенденцій та основоположниця найкращих гастрономічних трендів. Тому не дивно, що у Франції розташовані одні з найкращих ресторанів світу, які, як правило, мають у своєму арсеналі одну, дві, а часом навіть більше зірок Мішлена. Про найкращі з найкращих поговоримо далі. Для тих, хто хоче насолодитися чарівним Середземним морем, вишуканою кухнею Прованса і блиском світського життя, найбільш фешенебельних курортів Старого світу є Лазурний берег. Якщо ви розумієтеся на хорошій їжі і любите відвідувати вишукані ресторани, це правильне місце. Тут кожна трапеза є особливим ритуалом під керівництвом магістра шеф-кухаря. У кожному місці є щось особливе. Наприклад, інтер'єр ресторану «Ла Палм де Ор» в Каннах оформлено єгипетськими прикрасами і чорно-білими фотографіями кінозірок. Будівля дивовижного закладу «Ля Бастід Сантуан» в Грассі являє собою віллу 18 століття, оточену оливковими гаями. Лі Шантеклер – один із найвідоміших ресторанів Ніцци. Це ніби справжній музей, прикрашений декоративними тканинами, антикварними меблями, старовинними гобеленами і картинами художників 18-19 століть. А майстерність відомого шеф-кухаря Бруно Тюрбо була по праву удостоєна зірки Мішлена. Але найбільша кількість розкішних ресторанів все ж у Парижі. Еліс Тренс має аж 3 зірки Мішлен, тож абсолютно точно можна сказати, що розчарованими з нього гості не підуть. Шеф-кухар Паскаль Барбот пропонує високу французьку кухню. Ланч у середньому там обійдеться у 80 євро, обід у 200. У ресторані «Лес Таблес» шефствує молодий кухар Жан-Луї Номікос. У незвичайному інтер'єрі закладу подають страви сучасної французької кухні з прованським акцентом. Посмакувати стравами у цьому закладі в середньому можна за 150-200 євро. Шеф-кухар Жан-Франсуа П'єт раніше працював у гламурному ресторані «Лес Амбасадорс». І ось уже 2 роки він шефствує в Тюм'є. Молодий шеф реалізує свій талант вельми оригінально. Тут гостям пропонують вишукане казуле, паелью з омарів, лангустів і багато інших делікатесів. Також можна замовити страви старої доброї французької кухні, зокрема цибульний суп, баранину та морепродукти.
Рестораном Ямча керує жінка, а це досить рідкісне явище для французів. Її ім'я Аделіна Граттарт. Вона дивує гостей різноманіттям сортів чаю і пропонує саме той, який найбільш смакує до обраної страви. Аделіна вигадала вельми незвичайне меню. Там є і смажені ескалопи в зеленому чесноковому соусі, і морозиво з авокадо, і маракуєю, і багато іншого, що принесло їй заслужену зірку Мішлена. Звичайно, всі ресторани неможливо відвідати за одну поїздку, але якщо ви побували хоча б в одному з них, це задоволення без сумніву стане незабутнім.
Далі у VIP. Одрі Тоту любить неголених чоловіків та пиво.